Сміливість.
Впевненість.
Віра.
Міць.
Кожна клітина, кожен сантиметр тіла наших героїв пронизаний цими словами.
А найміцніше залізо в нашій армії – це те, з якого зроблені наші воїни. Абсолютні герої, люди з великої літери, наші захисники та захисниці.
Сьогодні ми відзначаємо ваш день, день тих, хто бореться, день того, за що ми боремося і яку перемогу ми здобудемо.
Сьогодні ми дякуємо, адже ви змінили своє життя, щоб не змінилось наше.
Ви б'єтесь за Україну, її незалежність і волю усіх наступних поколінь.
За кожен свій день ми завдячуємо Богу, батькам і вам, наші незламні воїни.
З давніх давен саме в цей особливий день українці славлять своїх захисників.
Це свято, як і раніше, шанує відроджене українське військо, для якого завжди і всюди була заступницею Матір Божа.
Під покровом Божої Матері триває і сучасна українська боротьба.
Були різні періоди, різні загрози, але Україна вистояла.
Причина одна – це захисники й захисниці. Це наш народ, який б'ється за своє право на життя.
Ворог може вдарити по наших містах, але ніколи по нашій гідності. Адже ми захищаємо свою свободу, свою душу та свою землю.
Свій Київ. Своє Запоріжжя.
Свою Одесу, Дніпро і Миколаїв.
Свій Мелітополь, Маріуполь, свій Донбас та Крим.
Ми всі, хто воює і працює для того, щоб Україна жила.
Дипломати, волонтери, журналісти, енергетики, будівельники, медики, освітяни, державні службовці, місцеве самоврядування, промисловці.
Народ, який перемагає терор.
Мільйони людей, які кожен на своєму місці наближають вирішальний день – день перемоги.
У війні за наші цінності, у війні за нашу пам'ять і традиції, традиції волі.
Родина Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького чекає на деокупацію рідної Мелітопольщини, допомагає нашим хоробрим воїнам на Запорізькому напрямку та щодня голосно заявляє: Мелітополь – це Україна!
Сьогодні наше майбутнє залежить від конкретних людей, від тих, хто прямо зараз в окопах і на бойових постах.
Сини, брати і батьки.
Дочки, сестри й матері.
Ви найдорожче, що у нас є. З вами вся наша держава, повага, любов до кожного українця.
З вами майбутнє дітей, золото перемог наших спортсменів, наша поезія, мистецтво, наука.
За вами історія, яка йшла до цих героїчних днів довгі століття, щоб зараз ви направили її у правильне русло.
За вами мільйони людей, за вами вся Україна.
Пам'ятаймо тих, хто віддав своє життя, стоячи на захисті нашої незалежності та волі.
Шануємо всіх, хто зараз знаходиться на передовій.
Дух козацтва міцний, він з новою силою прокинувся у нас, українців.
Тож нехай покрова Божої Матері береже усіх захисників і захисниць України, всіх, хто боронить нашу землю.
На вас з гордістю дивиться вся країна. Завдяки вам є віра та надія. Завдяки вам буде перемога та вільна Україна. Слава усім нашим героям! Слава усім, хто воює, працює і допомагає.
Слава Україні!
Кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна, Україна.